Привіт, друзі, а також гості YouTube каналу. Вас вітає канал Будні зоолога, канал про природу, тварин та акваріумістику. Сьогодні в мене на обзорі маленький фільтр. Давайте же подивимось, що він собою представляє і взагалі стоїть його ли купувати взагалі.
Такий у нас невеличкий фільтр, мощність його 5 Вт, ціна його складає 150 гривень в магазинах в Україні.
Друзі, давайте подивимось, що входить до комплектації цього фільтру. Це головка з присосками та кріпленнями в акваріумі. Це фільтруючий елемент та трубка, через який може подаватися повітря до акваріуму. Також є кришечка, яка встановлюється знизу. Також ми можемо додавати ще такі фільтруючі елементи знизу до цього фільтру. А тепер давайте подивимось, як працює цей фільтр в акваріумі. Як ми можемо бачити, струя води йде дуже така непогана, дуже гарно вода насичується киснем. І, в принципі, цей фільтр справляється з тими задачами, які на нього ставляться.
І так, друзі, що ж я можу сказати після того, як покористувався цим фільтром декілька неділь? Взагалі, фільтр не ідеален, але він, в принципі, як додатковий фільтр в вашому акваріумі може вам допомогти. Або якщо у вас невеличкий акваріум, десь там на пару десь літрів 10, 15, 20, я думаю, він взагалі буде ідеальним для цього акваріуму, але я все ж таки замінив би фільтруючий елемент на більш мелкозернистий, мелкопористий, щоб він затримав більш частинок різноманітних.
Друзі, нагадую, що у мене є група в Телеграмі, сторінка в Інстаграмі, також є Патреон. Всім, хто цікаво, можете підписатися на ці ресурси. А на сьогодні все. Пока-пока.